Для вас таку чудову пропозицію. Це в нас Audi Q сім дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль пригнано з Америки. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Було пошкодження заднього бампера на ось таких чудових дисочках. Автомобіль в комплектації Premium Plus, є безключовий доступ, є парктроники, є камера заднього виду. Також багажник у нас на електричному відкритті. По задньому ряду автомобіль у нас виглядає ось так. Такий коньячний шкіряний салон в ідеальному стані. Також присутній панорамний дах, є задній клімат, також задні підігріви. Попереду маємо датчик мертвих зон, також маємо повний електропакет, є пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, мультимедійне кермо з пелюстками для перемикання передач, також датчик світла, лед щиточок, велика мультимедіа з карплеєм і усім потрібним для комфортної їзди, є асистенти, також двохзонний клімат-контроль попереду, також підігріви передніх сидінь, управління мультимедією, автоматична коробка передач. Ось так у нас чудово виглядає салончик. Тому хто шукає собі к'ю сім, чекаємо на вас, місто Київ, Т Р Ц Республіка, Кільцева, дорога один.